Розгляд.
Правильно, ну такі самі е, аферісти сидять і погоджують такі умови договора. Тому що триста шістдесят мільйонів, які закладено на амбулаторні послуги, вони просто спишуть і получать откат в розмірі п'ятдесят процентів, там сто мільйонів на карту офшорного счета. От і все. Тобто всі пацієнти, які зайдуть по амбулаторних послугах, вони будуть платити бабки, а всі кошти, які будуть перечислятися за нібито надані послуги, вони просто будуть списуватися і все.
Дивіться, вам може здаватися, що нам абсолютно байдуже все, що ви кажете.
Ну, а що, не байдуже?
А, роз... Ні.
А, а що ви мені? А я, а як по-вашому?
Ні, не, не байдуже. І тому, тому спускаються люди, тому запрошують спеціалістів, щоб пояснити, що да,
То що ви мені? Ну да, то ви мені поясните, да, що цей договір не передбачає конкретних е, послуг.
ні, не передба... ні, не передбачає.
Ну все.
Ні.
Тоді, ну, ну все, то есть я буду до, до другого пришествия тут оскаржувати ці дії.
Ні.
Тому що нема конкретних умов.
Ну, по, по, почекайте ще раз. Ви е, сформували скаргу, ми її отримали, ми її просто...
Та я три місяці вже чекаю результату, я три місяці вже чекаю. Що далі? Ну, далі. І далі через місяць мені прийде така ж сама ахінея про те, що там ви там не щось там, оце, що ви мелите, то, то і прийде. І, під, і в туалет мені сходити з тою відмовою. Ну, і що далі?
А як ви це бачите?
Та я це бачу, брате, за... ну я, я буду з завтрашнього дня просто конкретно займуся цим питанням і буду копати і виявляти цих підарасів, які таке, блядь, договір склали і не можуть е, в простих базових питаннях даже, блядь, дати відповідь. Ну, це, блядь, це просто, це, це позор, це позорище, блядь.